Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Сахнівцях, що у Старокостянтинівському районі, п'ятнадцять осель та одне приватне підприємство залишились без води через примхи сільської влади. Народний контроль з'ясовує ситуацію.
Бачите, в чому вода? З якого крана тече вода?
Вже тиждень у Сахнівцях п'ятнадцять родин і місцевий ресторан без води. Від водогону вулицю відключили за наказом сільського голови.
Нам відрізали воду без попередження, без нічого. Можна було попередити нас. У нас є у нас замовлення. Субота, неділя в нас замовлення. Сьогодні люди прийдуть святкувати. Я не знаю, що робити і як нам, як нам працювати.
Машинка стоїть, вода відключена, бойлер вже розібрали, в кранах води нема.
У сільській раді кажуть, воду відімкнули з благих намірів, аби вистачило іншій частині села, бо там і школа, і садочок, і багатоквартирні будинки.
Дана скважина не може видержати, ну, не має такої кількості води, дебету води, щоб обезпечити все село водою. Хоча в цих жителів села в домогосподарствах є всі криниці.
Известняка очень много, очистительных нет сооружений. Вот, трубы полностью забиты, и воды уже не хватает даже на сам городок. Школа и садик не всегда получают. Если берут школа и садик, то домики недополучают воду.
Сталася нехватка води, труби вже старі, будуть нову трасу проводити, а ми будемо вже свої підключатися. Отакі у нас проблеми. Вода вже є, розумієте, як вже центральні ці підключали, вода вже в нас є.
Тим часом мешканці центральної вулиці ніяк не зрозуміють, чим не вгодили сільській владі. Встановили лічильники і роками справно сплачували підприємству підконтрольному родині сільського голови.
Ми платимо кошти за воду на фермерське господарство «Бізон» Яснюк Василю Михайловичу. Він є сином Алли Іванівни, голови нашої сільської ради.
Від сільської ради ніби людина ходила, собирала. Ми точно не знаємо, куди кошти.
Сільський голова впевнена, її син законно збирав гроші за воду, а от прокласти водогін для всіх мешканців наразі не планує.
На даний час, до даного часу, дане підприємство, на даному підприємстві було знаходився лічильник електромережі. Сільська рада не може обслуговувати, брати без комунального підприємства плату за воду. Яснюк Михайло, Василь Михайлович.
Що, якийсь родич?
Да, син.
Мешканці Сахнівець разом з журналістами «Народного контролю» звернулись до прокуратури із проханням перевірити законність дій родини сільського голови.
Прокуратурою також із залученням контролюючих органів буде проведена перевірка, і також за наявності порушень будуть вживатися відповідні заходи або місцевою прокуратурою, або контролюючими органами в межах повноважень.
Ми й далі будемо стежити за ситуацією. Степан Шульга, Марія Турчина, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.